Вислухаймо святого Євангелія. Миру всім.
І духові твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сталося, як повернувся Ісус, народ прийняв Його, бо всі Його чекали. Аж ось прийшов чоловік Яїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка, одиначка, якій 12 років, і вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулись до нього. Аж тут якась жінка, що була хвора от 12 років на кровотечу, і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити. Підійшовши ззаду, доторкнулась краю його одежі, і вмить стала здоровою, спинилась її кровотеча. Ісус спитав: «Хто доторкнувся мене?» А що всі відпекувалися, Петро мовив: «Наставнику, люди коло тебе товпляться й тиснуться». Ісус сказав: «Хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене». Побачивши, жінка, що не втаїться, тремтячи, підійшла і, упавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулась і як негайно одужала. Сказав їй Ісус: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі». Він говорив іще, як ось приходить хтось від голови синагоги і каже: «Твоя дочка померла, не турбуй більше учителя». Ісус, почувши це, озвався до нього: «Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться». Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Івана та Якова, з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею і голосили. Він мовив: «Не плачте, вона не вмерла, вона спить». Ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв її за руку і голосно промовив: «Дівчино, встань!» І дух її вернувся до неї, і вона вмить встала. Він велів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми. Та наказав їм нікому не говорити, що сталося.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Хто з вас пам'ятає, коли вперше в людини з'являється страх? Ну, от коли читаємо сторінки Святого Письма. Написано, що злякалися.
Перший гріх.
М?
Перший гріх.
Так, перший гріх. Але хто злякався? Адам і Єва. І кого злякалися? Уявляєте? А чому Бога злякалися? Чи Бог зло, чи Він приніс якесь зло? Бог же ж є любов. Чому вони злякалися? Тому що в їхньому уявленні Бог перестає бути добрим, Бог перестає бути любов'ю, а в їхньому уявленні, в них в голові, Бог виглядає як несправедливий суддя, як хтось злий і несправедливий. І навіть Бог є винен у всіх їхніх проблемах, тому що, пам'ятаєте, Адам каже: жінка, яку ти мені дав, дала мені цей плід. Хлопці, давайте сядьте сюди наперед. Так? Пішли, дівчатки. Дякую. Чому людина починає, і взагалі з'являється цей страх, і чого людина сьогодні, як і тоді, і сьогодні найбільше боїться? Чого ми найбільше боїмося? Якихось речей, які ми не можемо контролювати. І от сьогоднішнє Євангеліє, воно є продовженням. Ви звернули увагу, можливо, що ми кожну неділю читаємо Євангелія дуже близько. І хтось із вас, якщо читає Євангеліє від Луки, він помітить, що оці от євангельські уривки, які ми читаємо кожної неділі, вони є дуже близько, події відбуваються одна за одною. Тобто це все ніби одна така, одна пісня така, одна розповідь. І якщо ви пам'ятаєте, в позапрошлу неділю ми читали про те, як Ісус втихомирив бурю. Потім ми читали з вами про те, як Ісус що робить? Виганяє бісів. І сьогодні ми з вами читаємо, як Ісус оздоровлює цю жінку кровоточиву і оздоровлює, і воскрешає цю дівчинку померлу. Що робить Ісус? Він перемагає всі страхи людини. Тобто ті речі, якісь, які люди, ми не можемо контролювати. Перше, що ми бачимо, Ісус втихомирює бурю. Чи може хтось контролювати шторм?
Чи може хтось, там погода, якісь катаклізми стаються, ну можна щось там якось пробувати, якось щось захиститися, але остаточно, ну, шторм, ну, не можеш проконтролювати. Але Господь Бог його втихомирює. Далі, тільки він втихомирює бурю, заходить на ту сторону Генезарецьку, Геразинську цю околицю, його зустрічають ці два біси. І так само людина стоїть слабка перед цими диявольськими різними витівками проти цих всіх сил диявольських.
Спокус.
Але так, спокус, всякої брехні. Але приходить Ісус, і Він цього біса виганяє. Є ще речі, яких боїться людина. Це, наприклад, людина боїться хвороби. От уявіть собі, та от людина, яка дізнається, що в неї діагноз, допустимо, рак. Або якась інша хвороба. Ну, страшно, правда? З'являється страх. Чому? Тому що знаємо, що закінчується ця хвороба, там, не знаю, більшість випадків смертю. Або, наприклад, і далі, ну, це хвороби боїться, і так само людина боїться смерті. От зараз те, що відбулося і тепер позавчора, тут в Запоріжжі, і ну, що в більшості ви з людьми спілкуєтеся, що в людей з'являється? В людей з'являється страх, люди бояться. І Ісус перемагає хворобу, і Ісус перемагає саму смерть. Але не просто Він перемагає хворобу і смерть, Він це все перемагає в співдії з людиною. Що об'єднує цих двох людей? Яїра, пам'ятаєте, про кого сьогодні читається Євангеліє, і цю жінку кровоточиву. Отже, ця жінка, вона мала хворобу, ну, те, що в жінок там раз на місяць, в неї це було 12 років. І вона, яка покликана, Бог її сотворив, Бог сотворив жінку для того, щоб вона народжувала дітей, вона покликана передати життя далі, продовжити життя далі. Це одне, ну, я не знаю, чи є більше якийсь дар, який Бог може дати, тому що це є співтворити з Богом, означає подарувати життя. І вона не може цього зробити. Але більше того, що вона не може цього зробити, вона ще і є нечистою, до неї не можна доторкнутися, вона не може посидіти в компанії. Наприклад, навіть там, вона до чогось вона пройшла, торкнулася, то ця вже річ, там, не знаю, чи людина, вона стає вже нечистою. Тобто вона була поза суспільством. Бачимо, цей чоловік Яїр. Так само стосується плоду, бо це є його дочка, його дитина. І дитина, яку, ну, він з дружиною народили, яку вона теж хвора, і вона теж може померти. І теж плід, і теж життя є під загрозою.
І там, і там немає перспективи. І там, і там в кінці є темрява. Ну немає, здається, що немає ніякої надії. Але цих двох людей об'єднує одна дуже така сильна річ. Їх об'єднує віра і наступна річ, ще щось. Як ви думаєте, що? Рішучість. Слухайте, ви гляньте, які вони рішучі. Ця жінка, вона каже, якщо бодай доторкнуся хоча б до краю його одежі, точно одужую. Точно. Слухайте, вона рішуча і вона діє. Вона рухається, вона йде в тому напрямку. Вона не чекає, що їй там будуть з неба печені голуби падати. Вона вірить і рухається назустріч цій вірі. Так само дивимося на цього Яїра. Спочатку він прийняв рішення, щоб взагалі покликати Ісуса до себе. Ну, він начальник синагоги, тобто він був книжником там чи фарисеєм. І точно книжники і фарисеї знаємо, що Ісуса не, м'яко кажучи, недолюблювали.
Хотіли.
І тут йому треба упокоритися, щоб покликати Ісуса. Але вже коли він дізнається, що його дочка померла, уявіть собі, яким треба бути рішучим, щоб далі продовжити довіряти Ісусові. Йому кажуть, не чіпай, не муч, уже не відпусти вчителя. Твоя дочка померла. Уявіть собі, він в своєму рішенні, в своєму серці приймає рішення до кінця вірити Ісусові. От просто віра до кінця, дія до кінця. От просто попри все, крізь усе, що би не було, вірю в Ісуса. Остаточно бачимо, що жінка одужала, і що? І дівчинка маленька теж Ісус її воскресив. Апостол Павло каже, знаю, в кого увірував і не осоромлюся. Знаю, в кого увірував і не осоромлюся. Знаю. Знаю. Чи ти знаєш Бога? Чи ти по-справжньому з Ним спілкуєшся? Чи ти по-справжньому Йому довіряєш? Бо вірити в Бога – це не просто знати про Його існування, це знати Його. Це означає з Ним іти, ну от просто до кінця. Наприклад, у мене бувають такі ситуації, ну вже зараз, може, такого немає, але раніше було. Я, наприклад, молюся там Бога, про щось прошу. Боже, там, дай то, Боже, дай то, зроби то. І я бачу, що Господь Бог цього не робить.
Не віриш?
Ну, значить, а може просто воно мені не треба.
Та й, наприклад, як Фултон Шін говорить, маленька дитинка, якій 4 роки, там в тата, ну там в Америці дозволена зброя, в тата побачила пістолет і каже: тату, дай пістолет погратися. Тату! Дай пістолет погратися. Ну плаче, істерики закатує. Ну і що, тато дасть їй пістолет погратися?
Ні, небезпечно.
Ну хіба що іграшковий, то може й дасть. Але ясно, що той, ну, справжній пістолет ніхто не дасть. Так само і в нашому житті, що так, ми можемо просити в Бога щось, але Господь Бог може не дати, тому що воно зараз нам не то, що не треба, воно нам може прям цю мить нашкодити. І як я бачу, що Бог цього не дає, Він цього не робить, що я починаю казати? Бог що?
Поганий.
Мене не любить. Він поганий. Все. Я не хочу в нього вірити. Все, нащо тоді до церкви ходити? Нащо тоді вервички молитися? Нащо? Нащо? Це все немає сенсу. Нащо сповідатися, як воно і так, і так я прошу, мені нічого не відбувається. І сьогодні проти нас говорить, коли ми так живемо, якщо ми так думаємо, сьогодні проти нас стоять Яїр і ця жінка кровоточива, які вірні, от, не то, що просто вірні, а от, ну, довіряють от, рішучо до кінця. От, що би не було, от вони просто з ним. І остаточно вони виграють. Апостол Павло, пам'ятаєте, він казав, що його 4 рази по 40 разів без разу били палицями. Скільки там він казав? Двічі чи тричі корабль з ним попадав в шторм, що він був зруйнований корабль, уявляєте? Потім виганяли його, били, його каменували. Одного разу його було так каменували. Каменувати — це означає каменюками кидати, поки людина не помре.
Обкидати каменем.
Але інколи каменували ще не так. Інколи людину закопували до шиї, отак, от, до голови, і кидали каменюками по голові, щоб людина померла. Так страчували. От його щось там, не знаю, скільки разів каменували.
Бідний.
Він міг би сказати: Ісусе, ти що, приколюєшся? Та не хочу я тобі так служити. Тільки ці проблеми, вже голова такого вся від служби тобі. Але апостол Павло перед своєю, ну, коли він відчував свою кончину, він і був в тюрмі в Римі, він каже: я біг скінчив, віру зберіг. Біг скінчив, віру зберіг. Це важливо, тому що скінчити біг і віру зберегти, від цього ми виграємо 100%. Остаточно, це наша перемога, з якою ділиться з нами Ісус. Але це так само є свідчення і для наших ближніх, які так само дивляться на нас, на віруючих людей.
Для мене такий приклад такої віри крізь усе, крізь різні такі і хвороби. Наприклад, наша пані Надія, яка тут сидить, та, яка багато разів, ну тепер ви знаєте, що вона мала ці проблеми зі здоров'ям. І це такі дуже серйозні були проблеми зі здоров'ям. І їй тепер вже рот не закриєш, вона всім розказує, як Господь Бог діє, як Господь Бог її спасає, як Він її оздоровив, як зараз Він її підкріпляє і є силою. І це, знаєте, це так дуже важливо, тому що це не є десь якась людина, десь там, десь, десь там, десь там. Це людина є конкретно в нашій спільноті. Хіба не так, пані Надія? І вона радіє. І коли, якби, наприклад, вона вам порозказувала ті всі проблеми свої зі здоров'ям, і як Господь Бог її провів, і як Він її відновлює, що там лікарі всі в шоці, то і ви будете теж в шоці від того, що нехай на нас нападе в такому плані така свята заздрість. А що мені Бог так не може, зі мною Бог так не може зробити таких чудес? Так може і хоче, тільки не зневіритися, дозволити, щоб Ісус ішов як до кінця зі мною в кімнату, де я слабкий, та де ця дівчинка, яка вже померла, це так само образ слабкості Яїра, його самотності, його розчарування. От увести Ісуса от в цю кімнату розчарування, слабкості і самотності і побачити Його перемогу. І сьогодні так само, і в цей час війни, і в цей час страху. Апостол Іван Богослов говорить, де страх, там нема любові. Отже, де страх, де ти боїшся, ти ще не віриш в те, що Бог тебе любить. Ти ще в це не віриш. Господи, відкрий мені свою любов. Хочу з тобою познайомитися глибше. Я хочу зануритися в Твою любов, щоб з тобою перемагати. Щоб віра моя мене спасла, але не тільки мене, але тих, кого я люблю. Амінь.